В цілому неділя видалась плідною та цікавою. Ранок починався з кави в компанії рослин, щоб на цілий день мати гарний настрій. Масово пішли баклажани, навіть перша ікра вже була в цьому сезоні. З домашніх овочів вона надзвичайно смачна. Збиралися перці. Домашній перець надзвичайно запашний, а ще дуже соковитий та смачний. Було зібрано багато томатів. Томати збирала для власних потреб, а також на продаж. З домашніх томатів готувався дуже смачний борщ. Тим часом зростають кабачки. Тут в мене взагалі симбіоз кабачків та перцю. І, здається, вони непогано себе почувають разом. Це такий дуже цікавий перець Леся, він має конусоподібну форму. Нарвала вперше ціле відро сливки червоної та помаранчевої. Вся ця сливка пішла для консервації. Дуже швиденько все розклала по баночкам і готово. Літо, то все треба робити дуже швидко. З маленьких помідорів зварила томат. А закінчилась неділя гарними вихідними.